But mama, I'm in love with a criminal. And this type of love isn't rational, it's physical. Mama, please don't cry, I will be.
Хаю хай, з вами не Янгай, з вами Nazik Shik. І я буду сьогодні розказувати, як я добився такого успіху, що я накачався. Це всього за 5 минут, я вам серйозно кажу. Головне п'ятеро яєць. І буде такий моцний біцепс, як у мене. Я вам серйозно кажу. Та нічого страшного, головне бути така, як бандура! Зараз я вам буду показувати свої ступені. Свої ступені, як я добився такого, все з першого кроку. Як я починав, що до чого, який в мене прес, біцепс, усе я буду розказувати покрочно, як я добився такого успіху, що я такий надіжний качок. Тепер я буду розказувати свої перші кроки, як я здобув такий біцепс. Бо насправді такого не може ніхто здобути, це тільки я. Спершу я починав з самих легких управ. Причекай. Починав з самих легких управ для того, щоб набити свої руки. Віджимався від землі. Тепер я покажу, чим я питався. Тільки білок, щоб набити біцепс. Бо біцепс потребує білка, щоб ви знали. Тільки треба було їсти м'ясо, шашлик і яйця. Тепер я покажу, як я цим кормився. Отак во я їв. І такий набивався біцепс. Я, щоб ще знайти більше ефекту, кожних 5 минут на турніку по 10 разів робив. 11-й. Зараз, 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 зараз буде. 11-й! Я ще робив бігові вправи, по трасі бігав, щоб набити біцепс на ногах.
І трохи почали робитися зміни.
Майн.
Я качався ще дуже біцепс, аби накачати. Качав і качав, качав і качав. Без перестанку. Все. Потроха, потроха, і в моєму тілі почали змінюватися форми. Оказується, що я трохи накачав тут біцепс, а тут ніц ще не накачалося. І треба було приступати ще до одної профілактики. Треба було віджиматись на другій руці, бо це вже біцепс підкачаний, треба було віджиматись на одній руці. О. Тепер в мене почали вже два біцепса були накачані. Я тепер нікого не боявся, я тепер собі ходив, як має бути. І це все за 3 минути нечистими. Я нікого не боявся, але я думав, що на цьому закінчувати не треба, треба було ще продовжувати напрацювання свого тіла. Йо. Я добився вже свого успіху. Це було дуже важко, повірте мені. Але це того варто. Я тепер ніц не боюся. Біцепс набитий. Підійшов. Ура! І більше нічого не треба. І це без протеїнів. Це є убійство. Це якби хтось проти мене йшов, я би порвав його на части. Це не то, що якісь би протеїни колов чи ще щось. Це природній мускул. Це від природи, то, що природа дає, тому треба користуватися. Набити все. Це ніби то, що там коловся протеїнами. Це само є набите, це тут ніц ти не зробиш. Це як природа дала, так воно має бути. Це я ніц не чую. 20 разів так не чувствую.
Все, блядь.
Це я ніц не чувствую. Це.
Я ніц не чувствую. Ні, тепер не чувствую. Ніц не чувствую. Набити як вовк. Блин. То я можу дерева йти валити. Отакі во, що хто дивиться мої відеоролики, він може ціво теж такий бути здоровий, накачаний. Але щоб таким бути, треба відеоролики мої подивитися. І поставити лайк моєму ролику. Отакий був ролик для того, хто хоче набити для себе біцепс за 5 минут. А з вами був Nazik Shik, баю-бай. Дрищ, а ну стоп!
Угу.
Ти що, мене не поняв? Ну стоп! Дрищ, ти що тут робиш? А ну встав, я тобі сказав.
Ну, боже.
Я сказав встав, ти що, мене не поняв чи що? Тобі щось не подобається чи що? Тобі щось не подобається? Що, хочеш поговорити чи що?
Ну, давай, бля.
Ти що, сука?